А що, якби інтернет, яким ми всі користуємося, міг би працювати на нас, приносити дохід? Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як можна перейти від ролі простого користувача до співвласника цифрових систем.
Знайоме відчуття, правда ж? Більшість із нас живе за дуже простою, але дещо втомливою формулою – час – це гроші. Ми обмінюємо години свого життя на зарплату. І постійно виникає питання, а як вирватися з цих нескінченних перегонів? Як змусити гроші працювати на себе, коли здається, що весь вільний час іде на те, щоб їх заробити?
Гаразд, давайте подивимось на це простіше. Відповідь насправді не в тому, щоб працювати більше, а в тому, щоб володіти тим, що працює. От зліва знайома всім модель «обмінюєш години на гроші» і зростання завжди обмежене кількістю годин у добі. А праворуч зовсім інша парадигма – дохід від систем, якими володієш. І тут зростання може бути експоненційним. Різниця, погодьтесь, колосальна.
І знаєте, звідси все й починається. Із такого трохи тривожного відчуття, що світ змінюється надто швидко. Страх відстати – це не просто якась фобія, це потужна мотивація розібратися в нових технологіях просто зараз, щоб, як каже джерело, не залишитися позаду нового світу.
І ось тут відбувається ключовий зсув у мислення. Настає поворотний момент – Web чотири. Це не просто якесь технічне оновлення, це абсолютно нова філософія інтернету. Ідея, де кожен може бути не просто користувачем, а співвласником. Це, власне, і є той перехід, що відкриває абсолютно нові можливості.
Так що ж це таке, ці цифрові активи? Простими словами, уявіть гроші та будь-які цінності, але в цифровому форматі. Вони не лежать у банку, натомість у них є чіткий власник, прозора історія і, звісно, вартість. По суті, це як мати банківський рахунок, але без самого банку.
О, а ось ця аналогія з джерела просто чудово ілюструє суть. Це наче скарбничка, яку ніхто не може розбити, крім тебе. Вона ідеально передає оце відчуття повного контролю та безпеки, яке, власне, і є основою цифрових активів.
Нумо коротко розберемося з основними видами. Отже, є токенізовані активи – це, по суті, цифрові частки реальних речей, наприклад, бізнесу чи нерухомості. Є криптовалюти, як от біткоін – це активи, що народилися в технології блокчейн. А є цифровий капітал Web чотири – це, по суті, простір, де можна будувати власний капітал, навіть не маючи величезної зарплати.
Щоб зрозуміти, наскільки це потужно, давайте порівняємо з чимось знайомим, наприклад, з нерухомістю. Традиційно, щоб отримувати дохід, треба купити цілу квартиру. А це, м'яко кажучи, величезні гроші та постійні турботи. Підхід Web чотири дозволяє придбати лише маленьку цифрову частку. Поріг входу низький, процес автоматизований, а дохід пасивний. Відчуваєте різницю?
Багатьох лякає все це нове, але правда в тому, що всі ми вже набагато цифровіші, ніж нам здається. Давайте подивимося, як те, що ми робимо щодня, насправді дуже тісно пов'язано зі світом цифрових активів.
Ну дивіться, користуєтесь банківським додатком. Це ж і є управління цифровими грошима. Спілкуєтеся в месенджерах – це цифрові комунікації. Ми вже давно живемо в цифровому світі. Ключова різниця лише в тому, що тепер можна володіти його частиною, а не просто бути користувачем.
І ось ви підійшли до, мабуть, найважливішого. У світі цифрових активів контроль у власника. Ніхто не може заблокувати рахунок, конфіскувати активи чи якось втрутитися. Це і є справжня фінансова свобода.
Гаразд. При всіх цих неймовірних можливостях дуже важливо дивитися на речі тверезо. Це гра вдовгу. Справжній марафон, а не спринт. Тут не йдеться про швидке збагачення, а про стратегію, терпіння та, що найголовніше, правильні очікування.
Знаєте, в джерелі є просто чудова метафора, яка ідеально це описує. Це схоже на те, як садять сад. Потрібно терпляче доглядати за ним рік за роком, щоб у підсумку зібрати багатий урожай. Це про стратегію, а не про лотерею. І ось ключова цифра, яку варто тримати в голові. десять років. Так, саме такий горизонт варто розглядати, коли йдеться про побудову серйозного капіталу в цій новій економіці. Як може виглядати такий довгостроковий шлях? Ну, наприклад, перші кілька років ідуть на те, щоб сформувати базовий портфель. Потім, у міру розвитку цифрових систем, ці активи та дохід від них зростають. І кінцева мета, скажімо, через вісім-десять років, це досягти точки, де дохід від активів дозволить менше залежати від основної роботи.
І було б нечесно про це не сказати. Ризики є, і вони реальні. Це нова, ще не до кінця досліджена територія. Шахрайство, технологічні збої, волатильність ринку – все це існує. Тому ключ до мінімізації ризиків – це знання. Досліджувати, аналізувати і тільки потім діяти.
Ну що ж, досить теорії. Давайте переходити до справи. З чого ж почати? Ось простий і конкретний план, який допоможе зробити перший крок без страху та стресу.
Отже, план на перший місяць. Перший тиждень – розбираємось, вчимося. Другий – беремо під контроль власні витрати. Третій – експериментуємо, робимо першу маленьку покупку, щоб просто зрозуміти, як це працює. І четвертий тиждень – плануємо майбутнє. Все просто і по кроках.
І тут важливо ще раз наголосити. Кінцева мета, насправді, не в тому, щоб розбагатіти за одну ніч. Мета – побудувати впевненість, навести лад у фінансах і забезпечити собі спокій у майбутньому. Йдеться про створення опори та здобуття контролю над власним життям. І наостанок одне питання, над яким, я думаю, варто замислитися. Ким хочеться бути в економіці майбутнього? Просто користувачем чужих систем чи все-таки співвласником її інфраструктури? Вибір, зрештою, за кожним із нас.